Безстрокове голодування оголосили до 100 чорнобильців міста Сквира, що на Київщині. Люди звинувачують місцевий пенсійний фонд у порушеннях при перерахунку пенсій. Через це виплати зменшились фактично вдвічі, але на цьому біди не скінчились. Людей почали позбавляти статусу ліквідаторів. Іван Гребенюк докладніше.
У свої 62 він не розмовляє, прикутий до інвалідного візка і потребує постійного догляду.
Я тебе прошу, не плач, бо ти рознервничаєш, а потім буде хуже. Не треба нам.
В'ячеславу Миколайовичу довелось побувати у самому епіцентрі Чорнобильської катастрофи. Подяка від держави – 3800 гривень пенсії, але й ту забрали.
Нам її зняли. Зняли, і скільки раз зверталася, ось в мене є листи з пенсійного фонду. Вона сказала, знаєте,
Таких, як пан В'ячеслав, у Сквирі сотні. Пенсійний фонд через понад чверть століття після аварії вимагає від чорнобильців доводити, що вони чорнобильці.
Оце стоїмо і ночуємо тут, хлопці, добиваємося своїх законів, добиваємося те, що в нас забрали наші пенсії.
Рахівники вимагають від людей доказів, документів, де працювали, скільки і за що під час аварії.
Ми не можемо довести, яка зарплата була фактично одроблені часи і зарплата в Чорнобилі.
А все тому, що більшості підприємств вже не існує, як і їх правонаступників, а на додачу й документів. Так було і раніше. Свої виплати люди отримували через рішення судів.
На даний час пенсійний фонд скасував те рішення суду, хоча він не мав права скасувати. Це іменем закону призначено, і ми отримали пенсію по 8, по 10 років.
А так, чорнобильці рік тому боронили своє право на гідні пенсії під Верховною Радою. У Сквирі кажуть, на такий штурм готові і тут, на місці. Певні катавасії з виплатами тут влаштували недарма і звинувачують місцевий пенсійний фонд у вибірковості.
Щоб простий люд отшити, щоб їм зменшити пенсії, а чиновники, щоб осталися при своїх пенсіях, зарплатах.
п'ятьом перерахували, вони по другій групі получають по 4800. На якій основі?
Головний рахівник пенсій у Сквирі на телефонні дзвінки ТСН не відповів. А голова району, під чиїми вікнами і протестують чорнобильці, спочатку вдає, що проблеми немає,
Такой красоты. Скажите, пожалуйста, кто вас пригласил сюда?
а потім і сам звинувачує людей у наклепі.
Здесь практически в неделю 2-3 раза приезжают с области. Нарушений никаких. Что еще?
В іншому разі невдоволеним радить іти до суду і продовжив святкування. Виявляється, у Сквирі сьогодні День міста.
1+1, уважаемая программа. Вот, у них своя работа, как говорят, а у нас праздник.
Іван Гребенюк, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.